Ось я подивився у словнику: емпатія – це здатність людини відчувати емоції, які відповідають емоціям іншого, а от співчуття – це співпереживання чужому стражданню.
Це переселитися ніби в іншого і відчути його переживання.
Як у собі виробити це? Якби це почуття було виховане, ми б жили інакше.
Так, ми б тоді виховували. Я думаю, що це можливо. Просто ми цим не займаємося. Ми цим не займаємося, а загалом люди з 13-14 років уже можуть цілком чітко вже перейматися стражданнями іншого. І тоді їх треба до цього виховувати.
Це б змінило світ, звісно, абсолютно, повністю.
Звичайно, безсумнівно.
Тобто можна виховати співчуття в людині,
Розуміння співчуття до іншого можна виховувати, дати людині зрозуміти, як це сприймати, аж до того, що людина зможе у своєму співчутті з іншими ділити його страждання іншого, брати їх частково на себе і цим нейтралізовувати страждання іншого.
а ти не згориш від того, що ти...
Ні. Від того, що ти їх нейтралізуєш, тим, що ти береш участь разом з ним, співпереживаєш, співчуваєш, ти цим поступово-поступово ділиш його страждання на безліч дрібних частин, і таким чином він заспокоюється. І ти можеш таким чином привести весь світ до рівноваги, до внутрішнього стану, який може називатися блаженством.
Тобто поділене співчуття на всіх мешканців землі, воно дасть таке блаженство для світу.
Так. Це і є те, чого ми маємо досягти в нашій єдності. Тому що, в принципі, попереду, звісно, у нас дуже серйозні проблеми. Тобто, відносно нашого егоїзму ми відчуваємо дедалі сильніші тиски. Так що ми,
Ми не витримаємо.
якщо ми не зможемо об'єднатися і розділити це між нами, то ми не зможемо витримати.
Зараз я розумію, ось це основа того, що ви говорите весь час. Саме єдність, об'єднання, добрі думки, добрі зв'язки. Ось основою є саме це співчуття. Ось це так.
Так. Це практично навіть не співчуття. Це поділ усього величезного страждання протилежності величного бажання та величного світла, яке повинно направити це бажання, і відсутності наміру не заради себе, що дозволяє наповнити бажання світлом.
Тобто можна наповнити тільки, якщо заради інших.
Так. І тому виходить, що тут нам необхідна ця рівновага. Це все може бути тільки на розумінні того, як навчитися співчувати, ділити протилежність між абсолютним наповненням і абсолютною порожнечею на всіх. Звісно, вийде не менше і не гірше, але якщо ми захочемо, щоб це так розділилося, то саме протиріччя зникає. Ось у чому полягає особлива властивість єднання.
І ось тоді ця благодать настає. Красиво.
Тоді це відчуття протилежності, неможливості, крику внутрішнього, воно перетворюється на втамування, у щось вище, насолоду. Там немає вже різниці між величезним болем і величезною насолодою. Там вони з'єднуються.
І біль тоді чим стає в такому разі?
Насолодою.
Біль насолодою?
Так. Тому що ти зрівноважив їх між собою.
Це взагалі висока річ.
Так воно і відбувається на висоті.
Отже, біль нам даний для того, щоб перетворити його на насолоду.
Так, звичайно.
І найбільший біль в результаті – це найбільша насолода.
Так. Якщо ти вмієш поєднати ці протилежності, то отримуєш насолоду.